Помічник начальника Дарницького районного управління по зв'язкам з громадськістю та засобами масової інформації Інна Гамалій. Стосовно події, що сталося в селищі Бортничі в церкві. Батюшка Миколай відкопав могилу своєї жінки-матушки, яка померла ще півроку тому, та похована вона на території церкви в селищі Бортничі. Тіло викопав, вирив могилу та тіло заніс до церкви. Та коли вранці прихожани прийшли помолитися до церкви, побачили мощі раніше померлої матушки. Одразу ж викликали працівників міліції. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Біля церкви було десь близько 100 прихожан, які були опитані, і свідки події та очевидці були теж опитані. Дану подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за статтею 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою», де санкція статті передбачає позбавлення волі до 3 років. До 3 років. Наразі проводяться слідчі дії, проводиться досудове розслідування.